Абітурієнти дві тисячі чотирнадцятого на старт. Реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні уже розпочалася. Перші кроки до тестування залишилися без змін: комп'ютер, доступ до мережі інтернет, мінімальний перелік документів та кілька хвилин часу. Як і раніше, усе максимально просто.
Людина заходить в інтернет, з інтернету роздруковує анкету реєстраційну, вписує туди певну інформацію, іншу інформацію, яка є дуже персональною, вона вже заповнює від руки і відсилає до нас листа. Тут ми опрацьовуємо цю інформацію і в межах трьох тижнів відсилаємо людині сертифікат та інші документи.
За класичною схемою минулих років відбуватиметься і саме тестування. Якихось особливих змін до ЗНО цьогоріч не буде. Єдина особливість оцінювання знань у дві тисячі чотирнадцятому – експерименти з відкриттям банку тестових завдань для масового тесту з української мови та літератури.
Всі напрацьовані речі зараз будуть задіяні в повній мірі, і таким чином попередні літа будуть вже працювати на нас. Банк тестових завдань вже ніяк і ніколи не може стати новинкою. Очевидно, новинкою колись через багато років може стати його повноцінне впровадження. А зараз це будуть просто натякнути дітям, які приблизно типи завдань будуть.
Хоча програма внесення прізвищ на проходження тестування запрацювала ще третього січня, у регіональному центрі кажуть, заявок наразі обмаль. Справжнього напливу очікують вже наприкінці місяця. Завершиться реєстрація на цьогорічне ЗНО п'ятого березня. Однак фахівці радять майбутнім вступникам не зволікати та не відкладати зголошення на останній день, аби уникнути непорозумінь і мати час на виправлення імовірних помилок.